Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами смачний салатик з бурячку. От я відварила, вже почистила, і фети. І ще додамо горішки. Дуже смачний салатик, але пам'ятайте, що хто худне, буряк він має в собі цукор, він калорійний, і такого салату кожного дня вживати не можна, але можна інколи там два рази на тиждень собі дозволяти невелику порцію, десь сто п'ятдесят грам. Я купую ось таку фету, в неї класний склад, там немає нічого зайвого. Я просто нарізаю бурячок кубиками, не як на вінігрет, а трошки крупніше. Ось так я її зазвичай ріжу. А заправляти свій салатик я буду ось такою олією. Це олія волоського горіха. Дуже смачна олія, прям з присмаком горішка. Я купила таку саму фірму, тільки ще конопляну олію. Завжди міняйте олію, не використовуйте тільки одну якусь. Завжди для салатів використовую і вам раджу нерафіновану олію холодного віджиму. Це дуже корисно, це буде вас насичувати корисними жирами, і в кожній олії є своя користь. Тому використали невелику отаку пляшечку і купили нову, іншу якусь, щоб були олії різноманітні. Також в салатик я додаю волоські горішки. Я завжди горіхи замочую, просто вони так більш солодкі стають, м'якенькі, дуже смачні. Спробуйте замочити мигдаль або волоський горіх, вони сильно-сильно змінюють свій смак, стають набагато смачнішими і кориснішими, бо вони як оживають горішки. Додаємо салат і олію додам сюди три столові ложки. Якщо ви худнете, на порцію, на одну порцію собі можна додавати одну чайну ложечку. Якщо не худнути, то можна і більше дозволити. Олія дуже калорійна, тому обережно з цим, але вона обов'язково повинна бути в вашому раціоні. Всім смачного, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайку, залишайте свій коментар, чи любите ви такий салатик, чи робите ви його. І обов'язково поділіться моїм каналом зі своїми друзями, які полюбляють здорове харчування.